Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto, Київ, Україна. Встановили в Chevrolet Captiva ось такий головний пристрій, називається він Tesla Style. Коротше кажучи, провожу вам відеообзор невеликий, як працює, яка система і взагалі як це все виглядає в автомобілі. Ну, ви можете побачити, в автомобілі він виглядає доволі якісно. Ми ще повністю до кінця автомобіль не зібрали, але вже можна побачити, тому що завтра не буде часу відео знімати, тому знімаю сьогодні. І так, тепер ми отримали величезний екран, що, при якому автомобіль виглядає набагато краще, ніж ну, зараз, от як він обновився, він такий більш симпатичний, в ньому приємніше знаходитися. Далі, тут є карти Navitel, все це, в принципі, доволі швидко працює. Всі знають Navitel, я не буду водіям показувати його, тому що ну, це смішно. На сьогоднішній день проводити тест, тест з Navitel. Далі є сім-карта чотири джі інтернет. Проводимо ось тест ка чотири відео. Хлопці, напевно, що включали. Ну, давайте подивимося Україну. Вона на сьогоднішній день дуже гарна, багата країна і е, надіюсь, що стане ще багатшою. Ну, беремо тисячу вісімдесят і ось так. Далі. Ось така якість картинки. Видно, да? Ізумітельно. Якість картинки класна. Далі. Е- також в Каптиві з руля управління кліматом йде. Ну, ось ви можете бачити. Я зараз управляю, у нас зразу кліматна дошка вискакує і показує нам управління кліматом. Напрямки, ось дивіться, листаються в нас тут, бачите, в ноги, скло, на ноги, на людину, на лице. Ну, тобто все повністю переключається прямо з руля. Можна додати, можна прибрати. Це те, що мені подобається в Каптиві, управління. Ну і, звісно, внизу управління кліматом іде. Ось. Кондиціонер можемо включити, виключити і так далі. Тобто все повністю управляється. Величезний класний екран. На сьогоднішній день Каптиву дуже освіжили ми. Далі громкость. Кнопки на рулі, зрозуміли, да? Ось тут я листаю і все якби працює. Ось такий екранчик. Ось так це все у нас буде тепер. Ось бачите, я можу ось так вибирати собі музику, там комусь що подобається, наприклад, там. От, будь ласка. Ну, зрозуміли, старі вісімдесяті. Далі камеру заднього вигляду встановили в, ці, в, ці, в цьому автомобілі і на цю магнітолу. Якість зображення. Ну, ви бачите, вона класнюча, все. Ніяких питань, проблем немає. Все тут. Далі можемо листати YouTube. Дивіться, наскільки швидко працює YouTube.
Ось так, бачите? Вітя Цой, колись любив його слухати, зараз щось не дуже. От, але все-таки. Ем, так, далі, давайте К чотири відео, наприклад, є таке дуже гарне Samsung. Ось я включу вам, щоб ви почули і відеоформат побачили, і це перевірочне відео. Самсунговське перевірочне відео. Ось дивіться, тут дуже удобно, легко настроювати. Все, тач-екран послушний. Перевірили звук. Доволі класний, якісний звук в цій магнітолі. Камеру заднього огляду ви вже бачили. Звичайно, не дуже удобно знімати е, такі величезні магнітоли, ну, скажімо так, в таких автомобілях. Далі, що тут ще цікаво в цій магнітолі? Ця магнітола, ось дивіться, у нас тут іде підключення е, спуск згори. Наприклад, я натискаю зараз, раз. І дивіться, бачите, в машинці він так само з'являється. Ось тут. Ми його вмикаємо. Видно, да, там е, в, лі, в правому нижньому кутку. Оце він і є у нас. Далі. А, ні, це їзда в ожеледець. Вибачте, будь ласка, це трошки, да, не так. Далі спуск згори в нас ось. Ось він. Вмикається, вимикається. Все з магнітоли управляється. От. Ну і ремні безпечності, аварійка, будь ласка, все це вже перевірив. Вибачайте, що я так, да, трошки, тому що вже пізно і приходиться швидко знімати ці відеозйомочки. Будь ласка, двері видно, да? Там відкриті двері, закриті двері, тобто двері воно підтягує, показує в нас. Все якби видно в автомобілі, що двері показує. Пробіг, все остальне магнітола буде підтягувати і показувати. Далі виходимо вже з відео, бо YouTube це дуже класно, звісно, але ми ж не будемо весь час. До речі, картинку можна ось так тягати по екранчику. От. Можна ось так і знову. Пауки лазять. Все, вимкнули. Далі, не знаю, Navitel я вам, напевно, ще показував. Navitel у нас буде працювати. Він швидко загружається. Магнітола, до речі, дуже швидка, оперативна. Ну, мені подобається, наприклад. Як працює Navitel, я надіюсь, нікому не потрібно там. Ну, всі знають Navitel. Водії точно знають і вони мене зрозуміють, ті, хто за кермом. Якщо треба буде, ми додатково знімемо там відео про Navitel. YouTube, Navitel, Google, Bluetooth Music. Е, далі так само CarPlay, CarAuto або Android Auto, CarPlay або Android Auto. Ну, настроєчки я быстренько пробіжусь по ним, ось еквалайзер, наприклад. Регулювання частот. Тобто ця музика, вона грала ще без регулювання частоти. Ну, ми щось там піднастроїмо, високі, низькі частоти і так далі. Тобто тут все можна настроювати. Я думаю, що водій, який буде їздити на цьому автомобілі, він сам, в принципі, справиться з настройками еквалайзера, <clears throat> налаштуваннями. Що касається аудіо, підсилення мікрофона тут вже можна робити, там його голосніше. Далі підсилювач звука, музика, Bluetooth, всі источники звука повністю в цій магнітолі, от, вони підсилюються. До речі, магнітола вписалась в штатне рідне місце як додому. От. Все виглядає класно. Ну, виглядає класно в автомобілі. Тобто, от. Відео під час карти Google Maps. До речі, карти Google Maps, вони вже шикарно працюють, я вам покажу. Вони, як завжди, як я люблю казати, вони послушні. Ось, наприклад, Чорновола тридцять три дроб тридцять. Будь ласка. Раз, два. Знайшли Чорновола тридцять три дроб тридцять. І так, окей. Ну і е, поїхали. Все. Ніяких проблем. Добро пожаловать, Google карти. Знаєте, Google карти включаються. Ну, вже побачили вони, що це ніч. От, і Google карти в нас вже працюють. Так само, звичайно, там зупиняємо, можемо два екранчика виставляти. Ось так от, бачите, строчка в нас вниз підтягується. Тут ще додаткова є інформація, голосове управління, якщо потрібно там комусь буде. Дата і час, все в нас от, радіо, формат ось так виглядає. Тепер, якщо я включу пошук хвилі, то, звичайно, знаходить хвилю. І це все так само, ось, бачите, управління в мене з руля йде. Зрозуміли, так? Да? Все класно, гарна пісня, до речі, будь ласка. Якщо Славік не буде проти, що я трошки покручу в Ютубі і його трек, то, в принципі, така пісня <laughs> часів помаранчевої революції. В общем-то, в общем, на рулі все управляється, камера заднього виду, опять-таки, по-бистрому працює, гарно показує. Далі е- пошук хвилі, А М, F M діапазони. Зараз. Ось А М, F M діапазони і так, нам це не потрібно. Ми звідси прибираємо. Ось, і отак у вас, бачите, ось так у вас, отак ви можете, тут канали в пам'ять забиваєте шляхом раз, нажати, потримати, відпустити. Далі. Це все робиться дуже просто.
До речі, в цій магнітолі радіотюнер Philips N X P шістдесят шість вісімдесят шість, тому радіо ловить класно. Прийом F M, як ми кажемо, устойчивий, чи це навіть не... Тобто твердий класний прийом F M, ніяких шипінь, нічого такого. Ось. Е, що ще? Ну, Bluetooth, звісно, це Bluetooth, які ще є цікаві настройки. Сеть, G P S. Ось як спутники ловить, ще поки не ловить він спутники, бо він знаходиться в гаражі. Е, далі кнопки на рулі настроюються. Тут є обновлення, настройки Android, ну багато всякого різного. Загальний, да, стиль сторінки. Можна вибрати класичний. Щитується. Щитується класичний стиль сторінки. Бачите, який? Я поміняв просто стиль сторінки. Не знаю, можливо, там комусь і такий подобається. Можливо, а вдруг. Показую ще раз, бачите, кнопочка аварійка працює. Спуск з гори працює. І, і, і е, ожеледиця на дорозі працює. Тобто всі кнопочки працюють, ну ремінь буде світитися, якщо ви не пристібнетесь, бажано пристібатися за кермом. Ось такий більш кращий. Тут, бачите, температура, дата і час, все сьогодні. Ось. І F M можна от прямо звідси управляти F M радіо. Ну, сьогодні удобно це все ось так от робити. Звичайно, громкость може і тут. Можна так. Коротше, все це швидко працює. Ну, навігація, Car Audio, Car Bluetooth, верхня бігуща, бачите, така строка. Тут різний функціонал є. От, я зайду, наприклад, куди я зайду в відео і подивлюсь, що в нас тут за ролик такий класний. Ось такий ролик, бачите, нам дають.
Oh, Hook 'em up. Brian, you're up.
Да, ось такі воєнні дійства. Коротше кажучи, ось такий ролик. Ну, магнітола сама по собі, в принципі, працює швидко, достойно. На найближчих, я думаю, що п'ять-сім років, сім максимум років, людині, людина буде вже тепер з оновленим гаджетом їздити. От. Вони працюють від семи до десяти років, такі магнітоли в автомобілі. Ну, сім-десять років, але ж ви будете мати всі повністю доступ до інтернету, повністю будете мати доступ до Bluetooth, CarPlay, чотири G, є тут настройки консолі, бачите, там середня швидкість, розходник, тут, ну, в общем, датчики тиску, не знаю, кому цікаво, якщо потрібно. Для джипів інколи, ну це Chevrolet Captiva, для джипів інколи, да, це актуально, тому можна і поставити. Ось, ну і всі остальні програмки, весь, весь, скажімо так, Функціонал. Так, ось так ми, бачите, на нього переходимо. Доступ до всіх програм. Класно, удобно, просто супер вообще. Настройки для автомобіля. Тут, по суті, такого нічого немає, але все-таки він ще не їхав, бачите, середню швидкість не прописав, він її підтягне, пропише. Остаток сто сімдесят кілометрів — це тиск масла. Тут треба проїхатись на автомобілі, температура охлаждаючої жидкості. Коротше кажучи, треба проїхатись на автомобілі, він все підтягне сюди, можна буде переглянути. Ось така автомагнітола, звертайтесь. Такі автомагнітоли ми привозимо під замовлення, ось під задаток навіть більше. Чому під замовлення? Тому що якщо ти сідаєш, зразу замовляєш, кажеш, в мене ось така машина, то здебільшого приходить магнітола, яка тобі не підходить, ти її відправляєш назад в Китай. От. А якщо ти е, там е, замовляєш і домовляєшся, ну, в нас, ми домовляємося так з постачальником, що якщо в нас магнітола не підходить, ми її відправляємо назад і все, ніяких проблем. Ми її ніякому разі не паримо, не тюхаємо. Тому, будь ласка, на сьогоднішній день нас можна замовляти, тому що ми справляємося з задачами.